Сільпо перетворюється на сіль, бо на полиці повертається Артем Сіль, лімітована в особливому пакуванні сіль із шахт Соледара, які зупинилися вперше з Другої світової. Наша сіль, наша міць, символ стійкості, віри в перемогу і внесок у звільнення України. Купуй, щоб допомогти. Увесь прибуток від продажу Сільпо спрямує через United 24 на дрони для української розвідки. Міць у кожній пачці. Міць у кожному з нас. Міць українська кам'яна. Українська міць. В зборах, донатах, репостах, в безсонних ночах на блокпостах, в лікарнях, серед притулків, серед рідних візерунків. Українська міць – це матусина колискова. Українська міць – це підтримки слово. Це Україна починається з тебе. Це все буде добре та вище неба. Українська міць навіть в нашій солі, у сміливості кожного та силі волі. В двох словах, що чути тепер звідусіль.
Слава Україні!
Наша міць, наша сіль. Увесь прибуток з продажу солі «Міць» Сільпо спрямовує на дрони для української розвідки через United 24.